Так, все, будь ласка, вмикаємо вже всі камери. Вмикаються камери, будь ласка, чекаю. Чекаю, чекаю, вімкнені камери. І камера, Глеб, камера, Кароліна, Поліна, камера. Тім, постав мій телефон на зарядку, будь ласка.
Где?
Он на зарядку. А он ззаді. Є?
Так.
Так, будь ласка, Глеб, камера, Давід Тімченко, Саша Штамбур підключається, камера. Будь ласка, зараз у нас з вами урок з математики. Я говорила, що у нас закінчується наше повторення, так, з математики. І повторення ми перевіряємо діагностувальною роботою. Це перша наша діагностувальна робота, так, яку ми пишемо в цьому році, так, як учні 4 класу. Тому, будь ласка, пам'ятаємо правила написання діагностувальної роботи. Спочатку я вам показую завдання, які ви виконуєте, так, і що я хочу з цих завдань, щоб, тобто все буде на повторення того, що ми з вами вчили, нічого важкого не буде. Тому, будь ласка, ми працюємо з вами, ми заводили з вами на початку року зошит для діагностувальних робіт. Це окремий зошит, так, який у вас був підписаний конкретно для діагностувальних робіт з математики учня такого-то класу. Коли ви будете приходити до школи, то ви будете мені приносити ваші зошитки, так, і я буду перевіряти ці діагностувальні роботи, так, і взагалі буду виписувати і виставляти вам рівні бали, щоб ви розуміли вже, що ви знаєте, скільки ви знаєте. Тому, будь ласка, отже, перша діагностувальна робота, яку ми будемо записувати в наш зошиток, ми записуємо сьогоднішнім числом. Тому, будь ласка, давайте зараз запишемо в нашому зошитку, відкриваємо 19 вересня, діагностувальна робота номер 1. Будь ласка, запишіть. Дім, ну хто пише? Дивися, скільки тобі треба писати. Починай писати ближче. Ти ж не числом пишеш, як ми раніше писали.
Все.
Отже, наша діагностувальна робота буде складатися із 4 завдань. Це вирази, рівняння, задача і завдання, те, що я говорила, потрібно буде накреслити, розв'язати і побудувати, ну, дивлячись що. Зараз я вам проведу невеличку, як би кажучи, орієнтовне ознайомлення із завданнями, щоб ви побачили, з чого складаються наші завдання, з яких виразів, що для цього вам потрібно буде робити. Потім, будь ласка, якщо будуть запитання, ви задасте мені запитання, і потім ми будемо поступово переходити до виконання нашої роботи. Будь ласка, ну, перше завданнячко – це у нас буде з вами вираз, такий довжелезний вираз на повторення таблиці множення, таблиці ділення, додавання та віднімання. Обов'язково. А далі у нас буде 6 виразів, так, ділення, так, на числа і вирази на знаходження вирази з остачею. Тобто перший стовпчик просто ділення, пригадуємо, як ми ділимо з вами, що ми можемо використовувати спосіб випробовування підстановки, що ми можемо розкладати на розрядні доданки, ділити окремо кожен доданок на це число, знайдені результати додати. Ну і, звичайно, вирази на ділення з остачею обов'язково. Далі це буде рівняння на повторення знаходження невідомого доданка, невідомого від'ємника, невідомого знову доданка, але уже на дві дії. Правильно, ми такі вирази рівняння розв'язували. Так, тут потрібно знайти спочатку при дії ділення частку, а потім розв'язувати як звичайне рівняння. Нічого важкого немає. Третє – це задача. Так, задача. До свята квітів 5 учнів принесли по 7 жоржин. І 9 учнів принесли по однаковому букету айстр. Усього жоржин і айстр було 116. Скільки айстр було в кожному букеті? Тобто вам потрібно знайти скільки...
Яна Сергіївна, повітряна тривога.
Повітряна тривога.
Так, шановні, повітряна тривога, тому, будь ласка, іще одне завдання, я швиденько вам пояснюю. Ось, подивіться. І поки у нас повітряна тривога, ви можете виконувати, я зараз надішлю вам це відео. І останнє завдання – накреслити відрізок АБ, який становить 1/2 довжини відрізка СД. АБ дорівнює 4 см, тобто АБ у нас є 1/2, це 4 см. Вам потрібно знайти повний відрізок і побудувати його, нічого важкого немає. Будь ласка, зараз відключаємося і переходимо, будь ласка, у безпечні місця. Все.
До зустрічі.